Здравствуйте, друзі! Продовжуємо читати Слово Боже разом. Сьогодні прочитаємо другий розділ Євангелія від Святого Матвія. Мудреці зі Сходу поклоняються Ісусові. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі Сходу і питали, де народжений цар юдейський, бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: «І ти, Віфлеєме, земля Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський». Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». Вони ж царя вислухали і відійшли. І ось зоря, що на сході, вони її бачили, ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю. І вони впали ницьма і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ладан та смирну. А у вісні, остережені, щоб не вертатися до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Йосип та Марія втікають до Єгипту. Як вони ж відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні Йосипові та й сказав: «Уставай, возьми дитятко та матір його і втікай до Єгипту, і там зоставайся, аж поки скажу тобі, бо дитятка шукатиме Ірод, щоб його погубити».
І він устав, узяв дитятко та матір його вночі, та й пішов до Єгипту. І він там зоставався аж до смерті Іродової, щоб збулося сказане від Господа пророком, який провіщає: «Із Єгипту покликав я сина свого». Ірод побиває немовлят. Спостеріг тоді Ірод, що ті мудреці насміялися з нього, та й розгнівався дуже, і послав повбивати в Вифлеємі і по всій тій околиці всіх дітей від двох років і менше за часом, що його в мудреців він був випитав. Тоді справдилось те, що сказав Єремія пророк, промовляючи: чути голос у Рамі, плач і ридання та голосіння велике, Рахиль плаче за дітьми своїми, і не дається розважити себе, бо нема їх. Йосип та Марія вертаються до Назарету. Коли ж Ірод, Ірод умер, ось ангел Господній з'явився в Єгипті вві сні Йосипові та й промовив: «Уставай, возьми дитятко та матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вимерли ті, хто шукав був душу дитини». І він устав, узяв дитятко та матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Та прочувши, що царює в Юдеї Архелай замість Ірода, батька свого, побоявся піти туди він. І вві сні остережений відійшов до країв Галілейських, а пробувши, оселився у місті на ім'я Назарет, щоб збулося пророками сказане, що він Назорянин буде званий. Ми прочитали з вами другий розділ Євангелія від Матвія. Дізналися, що мудреці зі Сходу прийшли поклонитися Ісусові і принесли дари. Також читаємо про те, що цар Ірод занепокоївся, коли узнав про народження Христа і випитував, де народився Христос. Мудреці були застережені у вісні, і коли поклонилися Ісусові, назад пішли іншим шляхом.
Йосип та Марія втікають до Єгипта, застережені ангелом уві сні. А Ірод побачив, що йому не розповіли, де народився Христос, вбиває в Вифлеємі та околиці всіх дітей віком від двох років і менше. Коли Ірод помер, Йосип та Марія повертаються на свою батьківщину. Ангел Господень повідомив про те, що пора повертатися, тому що померли ті, хто шукали душі дитини. І, повернувшись, він оселяється в Назареті. Слава Господу! Вивчайте Слово Боже, підписуйтесь в Ютубі на канали Салтаненко, де в простоті доноситься істина Божого Слова, щоб жити в світлі Божому, щоб знати істину та план Божий. Будьте благословенні!